Цей навчальний рік – це не просто ще одна сторінка в щоденнику. Це ціла повість, де кожен урок був новою главою, а кожна подія – справжнім кульмінаційним моментом. Ми не тільки вчили, а й вчилися самі. Проводили методоб'єднання, педагогічні ради, авторські семінари і навіть вебінари для інших шкіл області. Ми пишаємося нашими учнями, які стали переможцями та призерами олімпіад, конкурсів, манів. Вони досліджували, вигадували, аналізували і довели – розум – це наймодніший тренд року. У школі вирувало життя, проводили інтелектуальні марафони, ділові ігри, тренінги, щоб кожен мав змогу розкрити себе, спробувати, повірити. Наш досвід – це вже не просто локальна історія, це розвиток всієї освітньої спільноти.
Ми поїхали до університетів, познайомили учнів з професійними орієнтирами і підписали меморандуми про співпрацю з не одним університетом Одеси. Це означає, школа – перший крок до великого майбутнього. Ми готували дітей до НМТ, проводили пробні тести, аналізували результати і, що головне, підтримували серцем. Підтримували науку, бо знання – це сила, яка не вимагає електрики, і розум – найкращий генератор у темні часи. Ми проводили дні науки та предметні тижні з проєктами, захистами, науковими шоу та експериментами. Влаштовували Zoom-зустрічі зі студентами та викладачами, щоб показати: наука – це не лише про формули, це про допитливість, відкриття, креатив і командну гру. Бо коли вчитель вірить у науку, учень вірить у себе. І ми впевнені, серед наших школярів майбутні вчені, дослідники, відкривачі. Провели десятки виховних заходів про цінності, про повагу, про родину, про війну і про те, що тримає нас в цей час – любов і єдність. День відкритих дверей для першачків був не просто про екскурсію, а справжнє свято, де кожна дитина – герой, а клас – чарівний світ. Ми не були осторонь добра, збирали допомогу для ЗСУ, передавали тепло наших сердець на передову, організовували акції на підтримку тварин у притулках, збирали корм, ковдри, підтримку і масу любові. Наші ярмарки стали епіцентром добрих справ з випічкою, хендмейдом, посмішками і добрими намірами. Бо кожна гривня – це чиясь вдячність. Влаштовували відкриті уроки, де не просто навчають, а надихають. І якщо скласти все в одне слово, то це не просто успіх, це люди, учні, вчителі, батьки, кожен, хто вклав частинку себе. Бо школа – це не просто місце, це спільнота, яка творить майбутнє вже сьогодні. І ми віримо, все найкраще ще попереду. Це ми, це наша школа, це був наш рік.
Там, де сонце встає над Азовом, розмальовує день кольорово, де смереки торкаються неба і в житах колосяться поля, там, де море шумить і радіє, де цвіт яблуні ніжно біліє, це усе мені рідне з дитинства, це усе українська земля. Моя нескорена країна, що не стала на коліна, бо ти є воля і любов, в тобі тече Козацька кров, уся від заходу й до сходу, ти виборюєш свободу, гордо несеш своє ім'я, незламна ти моя Україно, Україно моя. Там, де люди щасливі і вільні, там, де хлопці сміливі і сильні, де дівчата чарують красою, рідна мова повсюди звучить, де до мами сміється дитина, де щаслива українська родина, і у кожнім куточку країни синьо-жовтий наш стяг майорить. Моя нескорена країна, що не стала на коліна, бо ти є воля і любов, тобі тече козацька кров, уся від заходу й до сходу, ти виборюєш свободу, гордо несеш своє ім'я, незламна ти моя Україно, Україно. Дух свободи не можна зламати, промінь сонця проб'ється крізь грати, віру в собі ти віднайди. Ніч тривати так довго не може, світло завжди пітьму переможе. Запам'ятай це назавжди. Моя нескорена країна, що не стала на коліна, бо ти є воля і любов, тобі тече козацька кров, уся від заходу й до сходу, ти виборюєш свободу, гордо несеш своє ім'я, несеш своє ім'я. Моя нескорена країна, що не стала на коліна, бо ти є воля і любов, тобі тече козацька кров, уся від заходу й до сходу, ти виборюєш свободу, гордо несеш своє ім'я, незламна ти моя Україно, Україно моя.
So no one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. You're still in bed at 10 and work again at 8. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought you down to your knees. That I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. No one could ever.